Вітаю всіх в новому відео. Зайшла в Jysk, мені потрібно подивитись тюль та ємності для зберігання, контейнери. І, звичайно, що познімала трохи, полюбляю пороздивлятись декор і трохи далі покажу, що купила. Ось такі вази мені дуже сподобались, вони якраз підходять під стиль моєї квартири. Також тут великий вибір дозаторів для ванної кімнати, є диспенсери. А ось і органайзери. Мені вони, в принципі, підходять, сподобались. Хочу організувати зберігання овочів, а для цього мені їх потрібно декілька. Хочу, щоб вони були однакові. З'їжджу ще в Епіцентр, подивлюсь, що там, і потім буду визначатись. Також мені сподобались ось такі органайзери для зберігання речей. Вони мені потрібні для зберігання одягу. Замовила на AliExpress два органайзера, подивлюсь, які прийдуть. Також хочу, щоб вони всі були однакові, тому поки що роздивляюсь і аналізую, що мені підійде більше.
А ось і тюль хочу замінити в кухні, бо там зовсім біда. В мене на кухні тюль Ліль із Ікея. І ось за декілька років він зносився. Валерій постійно там грається, то брудні руки, тому їх вже потрібно замінити. Багато різного декору, декоративних рослин. Ці рослини дуже реалістично виглядають, також штучні сухоцвіти. Ну, а що я купила? Ось такий плед, дуже мені сподобався. На дотик дуже м'який, такий приємний. Ось такі рушники були по акції, взяла два. Також в кухню махрові рушники. Я полюбляю використовувати махрові рушники, вони швидко вбирають вологу, ну, мені так зручніше. Взяла білу клейонку, вона така на дотик, ніби тканина. Вона мені потрібна під скатертину, коли ми розкладаємо стіл, коли в нас гості, щоб вирівняти заломи від вставок на столі. Ще зайшла в Єву, купила шампунь дитячий, зубну пасту, доместос, сіль для посудомийки та щіточки для чищення зубів. Також забрала посилку, зараз подивимось, що я там замовила.
Бачу меламінову губку. Підозрюю, що це подарунок, бо не замовляла. Далі ось така губка з такими ворсинками для чищення різних поверхонь. Ніколи такої в мене не було, побачу. Ще замовила мікрофіброві рушники. Не хотіла саме таких кольорів, але інших вже не було. Замовила для рук у ванну кімнату. Вони приємні на дотик, не чіпляються до шкіри. Теж ще не знаю, наскільки вони будуть комфортні у використанні. Ще ось така губка. Тут є тоненьке металеве покриття. Інколи потрібно щось так, знаєте, легенько потерти. Спробую, теж такої в мене ще не було. Ось такий кристалічний порошок. На сайті він називається моногідрат. Замовила для чищення вапняного нальоту. По відгуках дуже ефективний. Сьогодні далі у відео спробую. І ще кисневий відбілювач, перкарбонат натрію. Замовила три кілограми, бо його використовую дуже часто. І ось так розділяю для зберігання. Мені дуже зручно зберігати його ось в таких банках з колагену, який я п'ю. Ну і зараз почнемо відбілювання. Для початку за інструкцією я засипаю кисневий порошок і заливаю кип'ятком. Я його вже багато разів використовувала, тому знаю, як він себе поводить, наскільки піднімається піна, тому для цього потрібні глибокі ємності. Головною умовою гарного відбілювання є те, що речі повинні повністю бути зануреними у воду, а не в піну. Піна постійно піднімає речі на поверхню, тому я зверху кладу щось тяжке. Цього разу відбілювала свій медичний халат. Далі лонгслів Валерія, там плями, які не відіпралися, не пам'ятаю від чого. Далі футболка Макса, це старшого сина, ну і ще там дрібні речі, які хочеться, щоб вони були світлішими. Тепер наступна партія. Тут брудніші речі, в основному шкарпетки та кухонні рушники. Коли в мене хлопці готують, то рушникам доводиться прийняти на себе такий максимальний удар бруду, але тепер з кисневим відбілювачем це не проблема для мене навіть з білими рушниками.
Поки речі відбілюються, буду готувати розчин моногідрату. Для цього потрібна гаряча вода і моногідрат. В мене залишився розпилювач після засобу, який я купувала на Бієн. Він теж був від вапняного нальоту. І ось цією пляшечкою буду користуватись і далі. Зняла наліпку і все. Моногідрат схожий на лимонну кислоту, і вона там теж є. Обіцяють, що цей розчин не повинен пошкодити хромоване покриття, але тримати довго не потрібно. Відміряю потрібну кількість за інструкцією і розчиняю у теплій воді. Але цей розчин миттєво став холодним, пройшла реакція, і через це він дуже повільно розчинявся. Тому я декілька секунд підігріла в мікрохвильовці і все розчинилось. Рідина утворилась така щільна, зараз буду тестувати. Ось так виглядає душ. У нас дуже багато вапна у воді. Це при тому, що в нас на вході в квартиру стоять фільтри, які, я так розумію, вже потрібно замінити, бо це взагалі якийсь жах. І ось результат. Також є вапняний наліт на склі та на змішувачі. Зараз подивлюсь, як цей засіб буде все мені відчищати. З перших буквально секунд нанесення все вапно почало розчинятись. Я навіть не чекала і протерла вологою мікрофібровою серветкою.
Протираю насухо, і ось такий результат. Вапняний наліт повністю зник, причому взагалі без зусиль. Зараз спробую відмити душ. Також наношу, не чекаю, бо мені було трохи страшнувато залишати цей засіб. Я все ж таки боялась, щоб не пошкодити покриття. Все змиваю, на перший погляд відмилось. Зараз протру воду і подивлюсь, як все виглядає. Ось такий вигляд. Вапняний наліт дійсно розчинився. Мене результат повністю влаштовує. Також мене порадував результат на плитці. Дійсно, вапняний наліт повністю зник. І також гарно відчистилось скло. Воно зараз виглядає як нове. Ну, а тепер результат мого відбілювання. І ось хочу порівняти старий халат з новим. Перший халат новий, але він з якимось фіолетовим відтінком, а старий халат став дійсно білим, відбілився. Можливо, камера не передає правильно відтінки, кольори, але, повірте, дійсно результат помітний і мене це повністю влаштовує. Далі лонслів Валерія, плям взагалі як і не було. Шкарпеточки всі чистенькі, біленькі. І взагалі з білим у нас тепер ніяких проблем. Я не переживаю, що хтось забруднив біле, що робити з плямами.
А зараз покажу ще і такий результат. Ось що трапилось з футболкою Макса. Там є під комірцем червона вставка і вона полиняла. Залишились ось такі плями, тому нестійкі кольорові тканини краще не відбілювати ось таким кисневим відбілювачем. Зараз спробую реанімувати і буду використовувати для цього доместос. Вирішила обробити всі плями, всі місця, там, де є червоні сліди, ну і побачу, що з того вийде. Через деякий час плями стали ось такі фіолетові, і я кладу футболку у воду. Буду сподіватись, що спрацює. Ну, а зараз результат, дійсно, всі плями зникли, футболка врятована. Так що ось такі експерименти, якими я з вами поділилась. А на цьому буду завершувати. Дякую за перегляд і до зустрічі!